Раз-раз, звук сьогодні пишемо на Crossfire. І так, чого ж не летить ця тринадцятка? Ви, напевно, вже втомилися дивитись мої невзльоти, бо він в мене аніяк не хотів відриватися від землі. Що ми тільки не робили. Мені казали, дуже великі пропелери, дуже великий крок пропелерів, дуже маленькі двигуни. Казали, що не можна ESC 4 в одному використовувати, і тим більше на 65 амперів, мінімум 80 амперів. Хтось казав, тільки треба окремий ESC на кожний двигун. Хтось казав, що не можна використовувати польотники на 722 проці, тільки 405. Хтось взагалі казав, що у нього глюкнутий гіроскоп, і його треба просто здати в ремонт або купити новий. Але, ну, звісно, про піди-фільтри я взагалі мовчу, нічого не допомагало. Всі мої попередні невзльоти відрізнялися тільки різними налаштуваннями підів та фільтрів, але дрон зовсім не хотів злітати навіть на 100% тротлу. Ну що ж, подивимось, що буде сьогодні, бо сьогодні я змінив налаштування зовсім в іншому місці, де раніше я нічого не робив. Якщо дрон таки взлетить, то я вам обов'язково це покажу і розкажу. Погнали! Ні, ну він дуже гарно з вітром справляється. І парусність вже велика. Тут камери маленькі, коли вперед нахиляюсь, то землю таки бачу. Ну, я і планував більше зависати, ніж
Зацепив трохи.
Ну що ж, цей засранець таки взлетів. Що я йому таке зробив? Нагадую, що ESC тут 4 в одному, який не підтримується стандартним ESC конфігуратором, і його неможливо прошити на BlueJay, про який всі так мені кричали в коментарях. Він прошивається конфігуратором Blhaly_32. І раніше я там просто обирав останню прошивку, ставив шим 48 і більше нічого не робив. Але сьогодні я там зробив інші налаштування. Зараз ми перемістимось за ПК і я вам покажу подробніше.
Тож, прошиваємо в ESC Blhaly_32 конфігураторі. На останню прошивку я шим ставлю 48. Але саме головне, що після прошивки я нічого тут не робив і не налаштовував раніше. Раніше я грався фільтрами, підами і так далі. Але собака була зарита саме от в цих от налаштуваннях, які ми бачимо на самій першій сторінці, коли ми підключаємо дрон. Що я тут змінив? Я додав Ramp Up Power, тут було менше значення, вже точно не пам'ятаю яке. Додав максимум throttle, тому що максимум throttle зараз в мене реально максимум. Ні, ще не максимум, але майже. Але він був в мене, знов точно не пам'ятаю, але або 1000, або менше 1000. Ну, тобто в два рази менше. І, скоріш за все, саме оце не давало мені взлетіти, коли я давав throttle на максимум, а дрон не летів. Я думаю, що це саме ось цей показник максимум throttle. Потім Low RPM Power Protect я зараз включив адаптивне. Він був просто on включений. Потім Low Voltage Protection я взагалі вимкнув. Maximum Acceleration зараз максимум. Було, не пам'ятаю яке значення, але точно не максимум. Потім PWM Frequency High та Low я поставив 48 кГц, було 24. Так, що я тут ще змінив? Так, ну більше я тут, по-моєму, нічого і не міняв. Тож ви зрозуміли, зараз мої ці налаштування не означають, що вони ідеальні, я ще не літав з вагою.
Тож, як показує практика, ESC на Blhaly 32, а точніше їх заводські налаштування, підходять для маленьких дронів, тому що раніше я робив сімки на таких ESC, і вони літали без будь-яких додаткових налаштувань. Але вони не підходять для великих дронів. Тож, якщо ваш дрон з ESC на Blhaly 32 не хоче летіти, то тепер ви знаєте, де шукати зариту собаку.